Дональд Трамп підтвердив успішний удар по Венесуелі та успішне захоплення лідера Ніколаса Мадуро. Трамп пообіцяв надати усі подробиці під час прес-конференції.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп прокоментував операцію у Венесуелі, де зночі 3 січня Збройні сили Сполучених Штатів завдають ударів по столиці країни Каракасу. Він підтвердив, що операція пройшла успішно, а також повідомив про захоплення лідера країни Ніколаса Мадуро. Сполучені Штати Америки успішно провели масштабний удар по Венесуелі та її лідеру, президенту Ніколасу Мадуро, який разом зі своєю дружиною був захоплений і вивезений з країни, заявив Трамп. Також Дональд Трамп повідомив, що сьогодні у Мар-а-Лаго буде прес-конференція, на якій повідомляться усі подробиці. О 12:34 за Києвом заступник держсекретаря Сполучених Штатів Крістофер Ландау заявляв, що Ніколас Мадуро постане перед правосуддям. Нова ера для Венесуели. Тиран пішов і тепер нарешті постане перед правосуддям за свої злочини, написав він. У інтерв'ю газеті «Нью-Йорк Таймс» президент Трамп зазначив, що це була блискуча операція. Багато хорошого планування, багато відмінних військ і відмінних людей, сказав Трамп. За даними CBS News, Мадуро був захоплений рано вранці у суботу бійцями підрозділу «Дельта», вищого підрозділу спеціального призначення Збройних сил Сполучених Штатів. Цей підрозділ раніше був відповідальний за операцію 2019 року з ліквідації колишнього лідера Ісламської держави Абу Бакара аль-Багдаді. Водночас джерела у венесуельській опозиції повідомили Sky News, що, на їх думку, захоплення Ніколаса Мадуро було договірним. На запитання, чи запитував він дозволу Конгресу на проведення операції або що чекає на Венесуелу далі, Трамп відповів, що обговорить ці питання на своїй прес-конференції в Мар-а-Лаго вранці. Представник США заявив, що під час операції американських жертв немає, але відмовився коментувати втрати серед венесуельців. Сьогодні уночі у столиці Венесуели Каракасі лунали вибухи. Над містом працювало ППО. На вулицю вивели військову техніку. Повідомлялося, що обстрілу зазнали резиденція міністра оборони Венесуели та порт у столиці країни. Лідер Венесуели Ніколас Мадуро підписав указ про введення надзвичайного стану у зв'язку з атакою на країну. Водночас в уряді країни заявили, що мета атаки США – Захоплення венесуельської нафти і корисних копалин.